Бажаю здоров'я, дорогі рибацюги. <clears throat> То, що можу побажати, то не можу вплинути на погодні умови. <laughs> Морози жарять. От, там обіцяю, где-то <clears throat> через неделю може будуть послаблення. Сьогодні було вночі двадцять п'ять, сейчас держится тринадцять. Ну, от. Значить, <clears throat> у двадцять другому році е, під час е, евакуації <clears throat> на Київщині, <coughs> Фастовщина, це батьківщина моя, річка Кам'янка, там е, ловився карасі, такий добротний карасі, хорошо получалося, там до восьмисот грам, до кілограма, по шістсот грам такий от. Но там течії не було, а зробив я такі чотири удочки, чотири удочки. Ну, от. Ну, це, це я поплавок поставив, щоб він не, не, не загубився. От. Ага. Ну, от. З такою такою приблудою. От, це одівається. Е, засверлив ополонку. Удочку поставив, удочку поставив. Ну, от. І пішов собі. Раз, два, три, чотири там поставив. <clears throat> Ну, от. Покльовка. Воно зроблено оце під сто тридцятий бур. Мені видно точно, <laughs> як почти як і флажок на, на жерлиці. Ну, от. Ну, це <clears throat> вирішив переробити, переробити їх, тому що на водосховищі у нас зараз проблемно. Хоча на водосховищі теж течія є. Ми ловимо в основному е, ляща де? Там на прирусових столах, на придрусових ямах, на склонах. От. Ну, глибини там десь від восьми і від, е, до десяти до дванадцяти е, метрів е, глибина. Ага. Плотву то ми ловимо там, там до восьми метрів где-то. Ага. Вирішив е, зробити вертольоти. Перший раз я їх побачив где-то годів двадцять п'ять, наверное, на Обской губі. От, там э, местные, ну як местные, там э, нефть добывают и газ, вот это там в основном э, украинцы и белорусы были. Вот, ну и немцы там оленями занимались. Ага, і воно доволі в них хорошо получалося. Ну, от. Доволі хорошо воно получалось. Ну, вони ставили там, нагартували е, кучку снігу, ставили, води хлюпнули, туди сюди, мороз дебелий, воно сразу замерзало. Ага. Но я буду ставити обичне е, перо, сверло по дереву, знаєте, перо, одинарне вот это вот. Шуруповерт використовуєш для шнека, е, ополонки робимо. Зробив, засверлив, поставив.
Значить, поставив отакий от чотири штуки е, сигналізатора, щоб було видно далеко. На основна жилка тут у мене нуль двадцять два. От. нуль двадцять два. Значить, на основну жилку стопорок, стопорок. Потім отакий от американочку, щоб вона вільно ходила по жилці, по жилці спеціально. Опять стопорок, опять же ж вертлюжок і швидкоз'єм. Поставив швидкоз'єм. Ну, от. Швидкоз'єм поставив. Значить, на поводки буду використовувати флуоресцентную. Это ноль двадцять. ноль двадцять жилка. Вот. Она э, тонущая. Ну, вот, хорошо тонет. Ну, для кормушек, для кормушек э, можно купить. У магазинах сантехника продается сгонка на трубу на пятидесятую, сгонка такая она э, пятьдесят на сто пять, она на сто пять. Ага. Но колись був на э, ринку у Києві на Бухарі, і там мужик продавав кормушки, які він сам робив. Дивлюсь, у нього дві пластиночки такі лежали, сіточки я така. Думаю, да дай візьму. От. Ну, взяв. М. Ну, кормушку я зробив під е, кормовий мотиль. Під кормовий мотиль. Вот это две этого, это с от этой муфты. С вот этой муфты. Вот. Э, пробки такие, она закрывается. Вони були вище, отак от где-то. Отак от вище. Ну, я їх взяв, обрізав, зігнув, просто зігнув круг э, эту сеточку, вставив ее, вставив ее туда. Ось такий використав клей, клей використав. От. Тут клей, а потом с баллончика туда духнул, э, ну, сода там или что-то, я не знаю. Внутрь ставив противозакручивающую трубочку. Вот. На неї одів грузик, грузик одів, на неї двадцять п'ять грам. Ну і теж туди приклеїв вже. Це ось на жилку все, на жилку. Ну, от. Ну, сюди, кроме кормового мотиля, за його відсутності, раз, застопорив. От. Ну і одіватися воно, одіватися воно буде от сюди от. От.
На, на американку буде. Ну, а потом буду делать, буду делать поводки. Будемо її робити поводки. Там е, по тому контенту, що е, раніше я е, виставляв <clears throat> по е, жерлицям, ну, і зауваження, і толкові є, і пропозиції, і все це. Ну, я вам скажу, що е, пропозиція щодо підпилювати, ви як розкрутите от это от, розкрутите, знімете, от, знімете саморіз, то ви побачите, що віська, на яку одівається ваша катушка, вона виступає там десь на пів міліметра, може більше чого. Саморіз, та сторона, вона рівна, ви його закручуєте, вона, саморіз упирається тільки у вашу вісь, а е, катуш, до катушки він не доходить. Тому я і поставив з одної і з другої сторони е, эти прокладочки. Тут, щоб воно не, не цеплялось от за стоечку, ну, а тут, щоб держалося это. Но з приводу того, що, е, з приводу того, що е, медленно опускається, я вам скажу так, если е, ви будете опускати живця, е, хорошо, що у вас буде там, допустим, піскар или карасик, от, які до дна стремятся йти, і пускати як от самовільно скид, що воно буде крутитися е, дуже швидко, то живець у вас, живець, я вам гарантую на сто відсотків, груз піде перший, живець потихеньку піде, і за основну жилку ви закрутите, це гарантія сто відсотків. Так що ми ловимо не на е, щуку, е, не на великих глибинах, так що я думаю, що потихеньку можна опустити його, заміряли. От. Е, Дома я всі жерлиці один раз протестував їх, от, зробив, тому що тут структура яка. Тут як підкручуєте, треба пальцем, пальцем держати от этот стопорок, щоб е, на стопор воно не, не ставало на стопор. От. Заправили, отміряли, скільки там вам глибину, ви вже знаєте, що ви чотири рази крутнули, ага, у вас буде где-то е, сантиметрів тридцять от, е, от землі. От. Ну, то такі справи. Ну, от. Ну, зато самоскида, самоскида немає. Самоскида немає. Ну, от. Можна, звісно, таким способом, як хлопці там советують, що взяти віську эту і е, спилять е, пів міліметра цього сточить, сточить, тоді е, саморез буде прижимати не тільки одну вісь, а буде і прижимати е, вашу катушку.
От. Щодо е, кількості постановки жерлиць. От зараз у мене двадцять одна жерлиця, із них сім я зробив це на судака. На судака трошки відрізняється. От. Тут, якщо в мене тут е, металевий поводок і тройнички Овнер стоять тут шостий, восьмий номер, то на, е, на судака я використовую, використовую е, флюрокарбон. Флюрокарбон. Ну, от. Це у мене ось нуль нуль чотири флюрокарбон. На старих жерлицях у мене там був флюрокарбон <clears throat> нуль двадцять где-то, или що, так я його скручував, скручував удвоє. Ну і эти тройнички, тройники я ставлю на е, судака е, десятий номер, даже можна і дванадцятий. І я вам скажу, що е, із моєї практики, скільки вже займаюся, що раніше ставив е, тройники на щуку там побільше. Но я вам скажу, чим менше, чим менше буде е, ваш тройничок, і при покльовці щуки, при покльовці щуки, менший тройник держить щуку краще, чим е, буде, будете ставити е, здоровий. Ну, а е, поводки зараз як буду робити на, е, на мої комбайни, як на мої комбайни буду. Ну, прицепити то, як ви знаєте. Ну, от. Сейчас основна жилка тут нуль двадцять два, нуль двадцять два, а е, поводки буду робити на три гачка, на три гачка. От. Люмінесцентна вот эта жилка, сейчас нова. От, нуль двадцять ось у мене є, тут нуль двадцять. От. Буду робити. Зараз як буду робити, досконально подивимося, як отводки. Так, дивимося. Значить, поводок на комбайн буду робити десь метра півтора-два, наверное. Метра півтора-два. На кінці жилки обична е, петля, обичний вузелок восьмерочкою, всі ви знаєте, яке. І робив отаку от петлю, петлю. І поїхали далі. Поїхали далі. Сантиметрів шістдесят-вісімдесят. Отпускаємо. Я знову же роблю, роблю е, обичною восьмеркою, обичну петлю, но длиннее петлю делаю. Потом беру раз, складаю і, і поїхали.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Та я думаю, хватит. Вот. И сюда ж вставляю, вставляю. Та якби ж ці пальці витягиваем, витягиваем под вузелочек, под вузелочек. Вот. И стягиваем. Стягиваем потихеньку, потихеньку. Вот. Розправляємо. Ну, тут дивіться, щоб під вузелком стягувалося. От. Розправляємо. Уже чим ближче до краю, заслюнявив, змочив, <laughs> так сказать. А, раз. Ну. И вот у меня получилась вот такая вот петля. Вот такая петля. Вот. Потім беремо ножнички. Ножнички беремо. От. І розрізаємо з краєшку. Раз. І от у вас получився поводок. Поводок. Таким же макаром отмеряю от цієї, от цієї отмеряю ще сантиметров восемьдесят. Вот. И опять же ж вяжу, вяжу петлю восьмерка. У нас під вузелком. И опять же ж стягиваем. Расправляйте, надо расправляйте обов'язково, щоб воно хорошо ложилася жилка, щоб скручивалась хорошо. Ну и проверяйте. Опа. Все. Це взяли одну сторону. Та дивіться, не переріжте <laughs> основну это. От поводочок. Тут буде такої длины поводок. Тут я прив'яжу гачки. Гачок буду в'язати. Гачок буду в'язати шостий номер. Ну, з длинным цевьем. Длинным цевьем. І ще отмеряем. Отмеряем. Вот.
Обрезаем. Так. Одеваем грузок. Тут з краю, з краю буде гачок. А грузик обязательно, навіщо я кладу? Щоб його течія не піднімала. Щоб течія не піднімала. От. От. Стопорок. Грузик на кінці. Стопорок. От. Тут прив'яжу гачок, ну, буде він там десь сантиметрів десять поводочок. Грузик, щоб течія не поднимала вот этот вот. Вот. Ну, ну. В общем, сейчас я зв'яжу, зв'яжу это все і подивимось, як воно буде. Ну, в общем, вийшло так. Ось, прицепив я <clears throat> кормушку, вона по основній жилці буде бігати. От. Якщо мені надо, треба буде <clears throat> от ополонки далі, щоб ушла, е, поводок ушов, беремо е, стопорок, просто його оттягуємо далі і все. Значить, тут швидкоз'єм зацеплено і пішло. Тут у нас буде мотиль прикормочний. І пішло до ось аж де е, перший гачок. Ну, наживка, відповідно, тут буде мотиль. Мотиль будемо надівати при помощи этого. Ну, я думаю, зробити ще і е, наробив стіків отаких от прикормка. Прикормки. Значить, беремо іголку. Це ми використовуємо на літній рибалці на коропа. Пробиваємо його раз, десь посередині, або може ближче сюди до гачка. Раз, закрили, закрили, протягуємо, витягуємо. Беремо стопорок. А щоб не мучитися, не мучитися з этим, можна просто, воно ж растворяється от это. Раз, петлю зробив, петлю зробив. І за узелок. За узелок. Петлю затягнув. Ну, все.
І от вам додаткова буде прикормка між гачками. Між гачками. Отак буде за узелок, даже буде проще. Проще, чим не мучиться оце з іголкою і, і з цими стопорками. Петлю зробив, петлю зробив. От за это. І тут теж буде прикормка. От. Так що будемо використовувати не тільки літом її на фідерній риба, риболовлі. От там на коропа. <clears throat> От. Будемо використовувати. От. В общем, отака причуда. Нравится — робіть, не нравится — не робіть. От. Так, нав'язав я от чотири штуки таких. От. Тут три, от четверта в мене на этом. Оце обріжу отак от. Ножом обріжу. От. Заверну і вместе разом будемо лежати. В общем, отакі тоді діла. Добре, давайте, бувайте здорові, гарних вам покльовок, трофейних уловів. Давайте, будьте здорові. Думаю, що мороз скоро спаде. Ну от, і ми попадемо на кригу.